Хто виграє чемпіонат світу – Аргентина чи Франція? Як зупинити Мессі та як зупинити Мбаппе? Чи знову засяє Антуан Грізманн? Мене звати Андрій Сеньків, ви на YouTube-каналі Гуд ібенінг, де я розказую про все найцікавіше, що відбувається у світовому футболі. Сьогодні мова буде йти виключно про фінал чемпіонату світу між Аргентиною та Францією. 18 грудня, 17:00, найважливіший матч чотириріччя. Перед стартом не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, а також додивитися його до самого кінця. Там я розкажу про те, коли востаннє Аргентина вигравала чемпіонат світу і що тоді взагалі відбувалося. Сенсацій на цій стадії більше немає. Як би нас не дивували австралійці, марокканці чи хорвати, але в фіналі зіграють дві команди з гучними вивісками – Аргентина та Франція. Команди, в котрих багато зірок, команди, котрі двічі в своїй історії вигравали чемпіонати світу, команди, в котрі мають дуже багатий історичний контекст щодо цих турнірів. Шлях Аргентини до фіналу не був легким, вони програли першу гру Саудівській Аравії, і ви собі уявляєте, щоб після цього матчу хтось продовжував вірити в те, що ця команда буде претендентом на чемпіонський титул. Але для Аргентини кожен матч наступний був фіналом і проти поляків, і проти мексиканців. Я вже не говорю навіть про плей-офф. І весь цей турнірний шлях аргентинці пройшли досить стабільно, змінювали весь час схеми, підлаштовувались під суперників. І Ліонель Скалоні показав, що він є тренером досить таки адаптивним, тренером, котрий не впадає в відчай після стартової поразки, і тренером, котрий знає і вміє цю команду вести до титулу. Щодо французів, в них було все набагато легше. Вони виграли перші два стартові матчі в групі, потім програли резервом Тунісу, але в плей-офф в них не було особливих проблем ні з поляками, ні з марокканцями. Єдиний такий рівний матч на турнірі для збірної Франції – це була гра проти Англії, де кожна з команд могла вийти і не вийти у півфінал турніру. Якщо аргентинці фактично кожного матчу змінюють тактичну формацію гравців в основі, то французи діють досить стабільно. Єдині зміни у Франції по ходу турніру – це зміни флангових захисників. Люка Ернандес травмувався в грі з Австралією, а Бенджамен Павар просто провів тоді жахливий матч. Замість них грають Тео Ернандес та Жюль Кюнде. Далі жодних змін немає, лише в півфіналі були травмованими Рабіо та Упамекано. Вони охолодилися під кондиціонерами в Катарі. Але перед цим матчем і Упамекано, і Рабіо готові грати. Щодо Аргентини, то важливо, що дискваліфіковані гравці повертаються. Ді Марія повністю відновлюється від травми. Єдине питання лише по Папу Гомесі. Але він не є гравцем основи, гравцем, котрого взагалі потрібно замінювати. Тому можна говорити, що обидві команди станом на зараз підходять до цього матчу в оптимальному своєму складі. І це не може не тішити перед таким важливим поєдинком. Тепер щодо важливих персоналів в цьому матчі. Мессі та Мбаппе, крім того, що борються за титул чемпіона світу, є найкращими бомбардирами цього турніру. І в Мессі і Мбаппе по 5 забитих м'ячів. На другому місці в цьому заліку Жиру та Альварес. В них по 4 забитих м'ячі. Тому фактично в цьому матчі буде вирішуватись не лише доля чемпіонського титулу, а й доля найкращого бомбардира цього турніру, людини, котра візьме золоту бутсу. І для кожного з суперників найважливішим питанням буде те, як вони зупинять Мессі чи Мбаппе. По Мессі ситуація складніша, тому що не було жодного суперника, котрий бодай частково б зупинив Ліонеля. З Мбаппе історія інакша. В матчі проти Англії його закрили на полі, його видно не було. Прекрасно зіграв Вокер, було здвоєння на фланзі, Гендерсон допомагав, опускався Сака. Тобто це була така перманентна історія з зміною тих, хто грає проти Мбаппе. Але важливо, що Кіліан провів такий собі блідий матч відверто. З Марокко йому також було складно, але все одно більш продуктивно. Різниця між Мбаппе та Мессі в тому, що Мбаппе більше прив'язаний до лівого флангу. І з цим якось легше миритися, легше його прикривати. Мессі – це людина, котра справді грає по всьому фронту атаки. Це людина, котра може бути будь-де. І з важливого по цих двох гравцях це те, що суперники завжди стараються скористатися тим, що обидва ці футболісти мало відпрацьовують на оборону. До прикладу, марокканці дуже сильно атакували правим флангом, якраз тому, що Мбаппе не відпрацьовував в обороні. І лише після заміни Жиру на Тюрама, переходу Тюрама на лівий фланг атаки Франції, перевід Мбаппе вперед, зумів нейтралізувати оцю серію загроз від марокканців правим флангом. Тому от протистояння навколо Мессі Мбаппе має не лише атакувальний характер, а й захисний. Ось що сказав про роботу Мессі в обороні колишній його тренер в ПСЖ Маурісіо Почеттіно. Люди говорять про оборонну роботу Мессі, але вся суть Мессі в тому, що йому не потрібно цим займатися. Коли у вас є Мессі, вам потрібно, щоб інші гравці зрозуміли, коли потрібно віддати йому м'яч. Йому потрібно зберігати енергію для того, щоб потім творити на полі. Щиро кажучи, я думаю, що дебати про оборонну роботу Мессі дуже застарілі. Навіть більше того, абсолютно безглузді. Ви не можете вдавати, що Марадона, Пеле чи зараз Мессі повинні бути зосереджені на спробі повернути м'яч своїй команді. Він не має, він не повинен бути залучений до цього. І з Почеттіно можна погодитися, тому що те, що робить Мессі з м'ячем, нівелює все те, що він робить без м'яча. Він робить цю різницю, і це йому дає можливість не пахати в обороні. Тобто це не те, що є виправданням, це є цілком закономірною історією. Якщо б він цього не робив, то були б питання. Але правда в тому, що Мессі в кожному з матчів на цьому турнірі витворяв якусь нереальну магію. Матчі з Мексикою та Польщею, передача матчі з Нідерландами, обіграш Гвардіола у півфіналі. Тобто це те, що робить Мессі генієм світового футболу. І це те, що робить цей турнір для Мессі найкращим серед всіх, коли він виступав на чемпіонатах світу. В нього 5 забитих м'ячів, 3 гольові передачі і лідерські функції у кожному матчі. Цікаво, що Мессі вже заявив наступне. Я дуже задоволений, що моя історія на чемпіонатах світу завершиться саме у фіналі.
Мессі 35, він розуміє, що наступний мундіаль він точно пропустить, тому цей матч, крім того всього, що сказав вище, є ще й символічним для одного з найкращих гравців в історії планети. Давайте насолоджуватися цим дійством разом. Що важливо розуміти по цьому матчу і не забувати, це Антуана Грізмана, котрий є, напевно, найкращим гравцем на цьому турнірі з точки зору об'єму виконаної роботи і впливу, такого повноцінного глобального впливу на гру своєї команди. Грізман створив найбільше моментів на цьому турнірі серед всіх гравців. У нього 21 створений для партнерів момент. А також один з найкращих показників серед гравців атаки по поверненню володіння своїй команді. Тобто це максимально збалансований гравець, котрий відпахує і там, і тут. І що з цим робити, також питання для Скалоні. Також важливо, яка з цих команд більше володітиме м'ячем, тому що обидві команди супер якісно грають в перехідних фазах. І приклади з півфіналу цього турніру, коли Франція володіла м'ячем менше навіть, ніж Марокко, а Аргентина менше, ніж Хорватія, якраз показують те, що обом командам зручніше грати не в тотальне володіння м'ячем, а швидше отримувати простори та бігати в контратаки. Тому формація, з котрою на цей матч вийде Скалоні, задумка, з котрою на матч вийде збірна Франції, будуть дуже важливими. Нейтралізація лідерів, володіння чи не володіння, як гратимуть в перехідних фазах, якою буде структура пресингу. Це все дуже цікаво. І ця битва справді буде дуже тактичною, тою, за котрою буде приємно спостерігати з точки зору якості футболу. А мені буде приємно, якщо ви оформите підписочку на цей канал, а також поставите дзвіночок. Ці речі тримають мене на плаву і додадуть мотивації. Дякую вам за те, що ви це зробили, і ми йдемо далі. Ще одна важлива історія – це Карім Бензема. Останній тиждень багато розмов про те, чи Карім Бензема повернеться до збірної Франції. Чи зіграє він в плей-офф, чи зіграє він в фіналі, чи зіграє він в півфіналі. Правда в тому, що Бензема не виключений з заявки збірної Франції на цей турнір. Через травму він цей турнір пропустив, але заявки не виключений. Одразу кілька видань повідомило про те, що Бензема може приїхати на фінал. Зіграє в ньому чи не зіграє, невідомо, але приїхати може. Однак це твердження було спростоване. Мовляв, Бензема розуміє, що його приїзд буде не досить справедливим і нелогічним для цієї команди. Він не був частиною цієї збірної Франції на турнірі і не вважає за потрібне зараз в щось вмішуватися. Дешама запитали, чи зіграє Бензема у фіналі, чи взагалі він приїде до збірної перед цим матчем. На що Дешам відповів: Наступне питання. Тому твердо говорити про це не можна. Відомо точно одне, що 15 грудня Бензема грав за мадридський Реал. Фактично він вже відновився від травми і зіграв півгодини в товариському матчі проти Леганеса. І чисто теоретично, чисто фізично він готовий. На мій погляд, Яким би він не був готовим, він все одно в цьому матчі участі брати не буде. Є командна хімія, є, знову ж таки, дистанція турніру, де грали інші гравці, і де без Бензема досить добре команда справлялася. Жиру проводить хороший турнір, в нього 4 забитих м'ячі. Хороший турнір проводять і Тюрам, і Коло Муані. Останній забив в півфіналі, а Тюрам кілька разів дуже вдало виходив на заміну. Тому немає причин, чому Бензема вкрай необхіден цій збірній Франції. Звісно, що Бензема крутий гравець, і він би жодній команді світу не завадив. Але є певні обставини, про які я говорю вище, і вони якось роблять дивним потенційний приїзд Каріма в цю збірну. І там вручення, умовно, йому чемпіонської чи там якоїсь іншої медалі. Тому цікава ваша думка, чи треба Бензема їхати в збірну Франції, чи потрібен він збірній Франції, як йому взагалі вчинити і як вчинити Дешаму. Знову ж таки, моя думка – не варто. Пишіть свою в коментарях ви. Також Дешам перед матчем сказав, що це Аргентина зовсім інша, ніж була 4 роки тому. Якщо ви не пам'ятаєте, то в 1/8 фіналу того уйобського конченого мундіалю в країні терористі збірна Франції перемогла Аргентину з рахунком 4-3. Французи програвали 1-2, потім забили тричі. Геніальним був виступ Кіліана Мбаппе, котрий забив 2, і, напевно, найкращий гол на турнірі забив Бенджамен Павар. Якщо ви забули цей м'яч, обов'язково вбийте в Ютубі. Павар, гол Аргентині. І це справді інша Аргентина, але й інша Франція. З гравців Аргентини, котрі грали тоді в старті, прямо зараз доступні, це Отаменді, Тальяфіко, Мессі та Ді Марія. У Франції також ситуація схожа: 4 гравці – Жиру, Мбаппе, Льоріс та Грізман. Хтось просто втратив місце в основі, як Павар, хтось травмований, як Канте, Погба чи Люка Ернандес, а хтось в збірній через те, що, тому що він не в збірній, як Блез Матюїді чи Умтіті. За Аргентину тоді, наприклад, грав такий, як Сакал, як Хав'єр Маскерано. І в тому матчі не було жодного протистояння. Франція була на голову сильнішою за Аргентину, могла багато забивати, не знітилася при рахунку 1-2. І це був матч команд з різних планет. Це протистояння, недільне протистояння буде абсолютно набагато більш рівне. Щоб в цьому переконатися, варто лише зайти на сайт VBET, де коефіцієнт на Аргентину 2,84, а на Францію 2,85. Тобто цей матч є абсолютно рівним. І, на мій погляд, тут варто робити ставку на наступне. На, наприклад, забиті м'ячі. Коефіцієнт на те, що обидві команди в цьому матчі заб'ють, 1,99. На нього я б і радив ставити. Якщо ви маєте таку ж думку, як я, або якусь іншу думку на цей матч, то переходьте за посиланням у закріпленому коментарі на сайт VBET, робіть експрес і отримайте фрібет до 1500 гривень. А тепер трошки до історичного контексту, щоб розуміти масштаби. Франція двічі вигравала чемпіонат світу. Востаннє це було 4 роки тому. Тому французи можуть стати першою командою з 62-го року, котра двічі поспіль виграє чемпіонат світу. До цього це траплялося двічі.
Зі збірної Італії в 30-х роках, а також з бразильцями в 58-му та 62-му. Для Франції загалом це четвертий фінал на останніх 7 чемпіонатах світу. Лише один вони програли в легендарному матчі проти Італії в 2006 році, в моєму найпершому фіналі чемпіонату світу, удар Зідана, незабитий пенальті від Трезеге і переможний удар від Гроссо. Інші два фінали вони виграли в 98-му, ну і знову ж таки 4 роки тому. Для Аргентини цей матч більш легендарний, тому що Аргентина востаннє вигравала чемпіонат світу у 86-му році. І після цього був лише один фінал в 14-му програний збірній Німеччини. Загалом цей фінал є шостим для Аргентини і вигравали вони лише двічі. Щодо останньої перемоги на чемпіонаті світу, тоді Аргентина грала в фіналі проти збірної ФРН, тобто проти збірної Західної Німеччини, і перемогла за рахунком 3-2. Аргентинці вигравали 2-0, потім німці зрівняли 2-2, і в підсумку Аргентина забила третій м'яч. Марадона в цьому фіналі не забивав. Вирішальні м'ячі на рахунку Буручаги та Вальдано. Зате Марадона вів цю команду по турніру. Дубль легендарний ворота збірної Англії в чвертьфіналі, дубль у півфіналі сенсації того турніру збірній Бельгії, і Аргентина стала чемпіоном світу, Марадона став богом. Тому одна з інтриг для всього аргентинського народу в тому, чи зможе Мессі стати таким же богом для збірної Аргентини, як це був Марадона. Яким би геніальним не був Мессі, але він має для цієї країни виграти найбільший титул. Тоді він буде точно в цьому пантеоні. В цьому матчі я боліватиму за Аргентину. Мені дуже хочеться, щоб така ікона, як Мессі, виграла чемпіонат світу. Він цього справді заслужив. А щодо французів, то вони 4 роки тому вигравали чемпіонат світу. І якщо вони програють зараз, трагедією це не буде. А от коли Аргентина не буде чемпіоном світу, це буде трагедією. Трагедії я не люблю, тому за Аргентину. А за кого боліватимете ви? А я нагадаю, що роблю відоси фактично кожного дня. Отут про вихід Аргентини в фінал чемпіонату світу, отут про вихід французів у цю стадію турніру. Заходьте, дивіться, все досить таки цікаво та компактно. До зустрічі вам, слава Україні, слава ЗСУ, бережіть себе.